Чи стане Трамп підштовхувати Україну до віддачі Запоріжжя і Херсону, як того хоче Путін, все для нього це неприйнятно. Я не можу відповісти на це питання. Але я вам хочу нагадати, що Путіну не потрібно Запоріжжя і Херсон, а Путіну потрібна Україна. Путіну потрібна Україна, не потрібний Запоріжжя і Херсон. Запоріжжя і Херсон, навіть якщо говорити про обласні центри, не мають ніякої ціни для Путіна. Йому потрібно вийти на кордони з Європою. Забудьте про території. Це не війна про території. Скільки Путін не захопив би території, його метою залишиться повне знищення України з вигнанням українського населення геть з землі, яку росіяни вважають російською. Зрозумійте це. Це не війна за територіальну цілісність України і за міжнародне право. Територіальна цілісність України і міжнародне право поховані дві тисячі чотирнадцятого року. Повернення до цієї ситуації може не відбутися упродовж довгих десятиріч, і ті, хто сьогодні дивиться цей ефір, можуть цього ніколи за свого фізичного життя не побачити, і я не гарантую, що це побачать їхні діти.